Осінь – це пора сезонних захворювань. Хвороба брудних рук – так часто називають ротавірусну інфекцію. У Луцькій міській дитячій поліклініці лікарі зізнаються, що при хворобі характерний гострий початок – рвота, рідкий стул, біль в животі, підвищення температури. Головна небезпека – це втрата рідини.
Ситуація в місті контрольована, але хочу відмітити, що даний вірус, він дійсно характерний ураженням шлунково-кишкового тракту. Хочу нагадати про золоте правило, таке класичне правило медицини: захворів – залишайся вдома. Ми приймаємо всіх дітей, ми консультуємо всіх дітей, також залучаємо до консультації при необхідності вузькопрофільних спеціалістів, це і інфекціоніст, це і гастроентеролог. Якщо тільки ви бачите перші симптоми захворювання, обов'язково зв'яжіться з лікарем, яким заключена декларація.
Відомо, що інфікуватися можна від безпосередньо хворого, так і під час контакту з поверхнями або ж предметами, що могли бути забрудненими. Аби зменшити ризики підхопити ротавірусну інфекцію, лікарі наголошують, що слід дотримуватись принаймні елементарних правил гігієни.
Як тільки з'явились симптоми, телефонуємо до свого лікаря, відпоюємо, адекватно лікуємо, виконуємо призначення лікаря. У нас є і специфічна, і неспецифічна профілактика. Стосовно специфічної профілактики, скажу, в нас є дві вакцини, представлені на ринку. Вони не входять в календар щеплення, але вони є додаткові. Вакцина перорально, тобто вводиться вона через рот, дитині капається, і таким чином можна захистити дитину, або в разі захворювання вона буде мати набагато легший перебіг захворювання. Ну і неспецифічна профілактика, звісно, це миття рук, миття овочів, миття фруктів.
Інкубаційний період може тривати до 10 днів. Увесь цей час вірус легко поширюється, навіть якщо у хворого немає жодних ознак. Особливо небезпечним ротавірус є для маленьких дітей, тож вкрай важливо не пропустити момент, коли потрібна госпіталізація.